Мефедрон – ілюзія кайфу, яка руйнує життя. Ти думаєш, що контролюєш мефедрон, але через кілька доріжок він починає контролювати тебе. Це не просто кайф, це бомба уповільненої дії, яка сто відсотків здетонує. Мефедрон – це синтетичний психостимулятор, який виготовляється у лабораторії. Його ще називають меф, соль, мяо. Він схожий на амфетамін і екстазі. Діє на мозок, серце і психіку. Коли ти нюхаєш меф, здається, що все в тебе під контролем. Появляється настрій, пропадає втома, з'являється енергія, хочеться говорити, тусити та рухатись. Але все це хімічна ілюзія. За кожний кайф організм платить велику ціну. Психіка, панічні атаки, паніка, параноя та безсоння. Серце, пришвидшений пульс, аритмія, ризики інфаркту навіть у молодому віці. Нирки та печінка, токсичне навантаження, органи просто здають. Залежність, вона формується миттєво, ти вже не можеш без мефедрону. Соціальна деградація, втрата роботи, конфлікти з родиною та самотність. Ризик смерті високий. Вибір за тобою: або вбивати себе, чи лікуватись.